Іноді мені хочеться щось приготувати з домашньої випічки, тому готую горішки. Для горішки використовую пісочне тісто. Для цього мені знадобилось 2 яйця, 100 грам цукру, трішки додала ваніліну, ну це за бажанням. Далі розтопила 100 грам смальцю та 100 грам вершкового масла. Звісно, що якщо замість масла додати сметану, так буде набагато смачніше, але у мене не було в наявності. Все змішую, далі потрібно додати борошно. Хочу зауважити, що борошно у всіх різне. У мене, наприклад, пішло 450 грамів. Якщо якісне борошно, то може піти і 300 грамів. Тому все всипаю поступово, також до борошна додаю одну чайну ложку розпушувачу. Замішала тісто, поставила в миску, накрила плівкою, поставила в холодильник на 30 хвилин відпочити. А далі я формую невеличкі кульки приблизно по 6 грамів. Готую горішки в ось такому мультипекарі. І так, я жертва маркетингу, яка придбала також мультипекаря собі 3 роки тому. Звісно, що зовні вони відрізняються від тих горішок, які продавались колись, але тим не менш виходить дуже смачно. Для начинки я використовую варене згущене молоко та додаю буквально 20 грам розтопленого масла задля того, щоб легше мастити було ці горішки. Трішки витратила часу і отримала ось таку смакоту. Дякую за перегляд.